Друзі, всім привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК. Сьогодні у нас на огляді дуже-дуже незвичний роутер WAVLINK See the World – побачити світ. І сьогодні ми будемо вивчати цей світ через призму погляду на цей роутер Wi-Fi шість Dual Band Mesh Router. Ось його назва. Один WAN порт два і п'ять джі і чотири LAN порти по гігабіту. Тут ми теж бачимо невеличку інформацію. тридцять два плюс девайса, A X шість тисяч, швидкість сумарна до шести тисяч мегабіт в секунду. З цього краю у нас ще раз повна назва роутера. Тут є у нас ку ар-код. Хто хоче, може перейти на сайт, зазначений виробника. Тут у нас WAVLINK і на задній стороні деякі елементи специфікації. І відразу з коробки ми можемо дізнатися, що це роутер Wi-Fi шість, підтримує вісім антен з пінформінгом. Працює він як в п'ять і вісім, так і в два і чотири гігагерцових діапазонах. Підтримує Mesh, є в ньому ю ес бі порт три нуль, один порт Ethernet у нього два і п'ять джі і чотири порти. Сьогодні це дуже велика рідкість, гігабітних чотири лани. У коробочці ось що ми можемо знайти. З цього і почнемо перевіряти. Ще раз ку ар-коди, і я вам скажу, на коробці дуже багато інформації. Також лейби про те, що це зелені технології. Також купа європейських усіляких сертифікатів. Тобто роутер у нас такий майже, я б сказав би, для глобального ринку. Відставляємо його в сторону і комплектація. Всередині у нас є одна макулатурка невелика, дуже багато мов, всі вони європейські і найближча до нас, дивіться, всі вони Європа, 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 ні китайської, ні кирилиці нема. А найближча для нас це, звісно, польська. І тут у нього осторожно, осторожно, важне, осторожне і важне. Думаю, з цим розібралися. Далі в комплекті дріт, Ethernet для підключення, блок живлення у нас європейський відразу. Тут у нас п'ять і п'ять міліметрів, все очікувано. І цей блок живлення здатен забезпечити роутеру дванадцять вольт, півтора ампера. Знову багато сертифікацій бачимо європейських, для того, щоб наш роутер працював стабільно, гарно, більш нічого немає на цьому блоці, можемо відкладати. І плюс ще у нас є інструкції, гід по налаштуванню різними мовами. Я думаю, ми справимося без них, але якщо потрібно буде, ми обов'язково заглянемо. А кому з вас знадобиться, хтось купить такий роутер, буде знати, де відразу взяти інформацію. Англійська мова дуже добре.
Це все зручно, підключення, налаштування, що є, як відбувається. Тож можемо переходити і вивчати сам роутер. Прибираємо аксесуари і будемо рахувати антени. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім антен. Буквально в минулому відео я говорив, що шість антен — це добре благо, а тут у нас цілих вісім штук. І так, роутер WAVLINK, Wi-Fi шість, відразу у нього на верхній кришці індикатори. Ось тут вони всі підписані, дві кнопки Turbo і Pair. Будемо далі дивитися, як це все працює. Купа індикаторів. Оці штучки це декоративні, тут немає прорізів. Сподіваємося, що роутер буде не гарячий. На бокових торцях є прорізі для охолодження. На задній стороні тут вже дуже цікаво. Що ми тут бачимо? Порт ю ес бі. Дуже добре. Кнопочка Reset натискається. Далі блок чотири LAN-порти і один порт WAN, нагадаю, два і п'ять джі. Гніздо живлення і кнопка увімкнення і вимкнення роутера. З цієї сторони нічого немає. І дивимося, що знизу. На нижній стороні багато цікавого ми не побачимо. Побачимо тільки, що є у нас два кріплення для того, щоб повісити його на стіну чи будь-яку іншу вертикальну поверхню. Прорізів дуже багато. Ні, це не про... А, ні, прорізі є тут. Відсвічує там плата, можливо побачити. Ще раз можемо прочитати на шилдику, що це роутер Wi-Fi шість, його назва і повне маркування. Прикрив мак-адресу і назву мережі, яка відразу буде нам транслюватися. Думаю, тут у нас з коротким оглядом і все.
Підключення роутера. Після того, як ви під'єднали якийсь свій девайс до відкритої мережі Wi-Fi без пароля, у вас, як бачите, з'являється Wi-Fi. Далі ми заходимо на сто дев'яносто два сто шістдесят вісім двадцять один і потрапляємо на сторінку налаштувань. У цьому місці ми звертаємо, що мови у нас в меню є англійська, німецька, французька, іспанська, італійська і пару китайських, звісно, залишаємося на англійській мові. Далі у нас є посилання на завантаження застосунку, можливо, мобільного, і велика синя кнопка по налаштуванню. Йде пошук налаштування самого роутера, чекаємо буквально декілька хвилин і що ми тут можемо робити, як під'єднувати. Підключати ми цей роутер можемо трьома протоколами D H C P, P P P O E і статичний ай пі. Звісно, в мене динамічний, який у вас ви маєте знати. Якщо ви цього не знаєте, закривайте і викликайте майстра. Хоча тут все доволі просто. WLAN ай ді, якщо у вас є, ем ті ю, мак Клон. Тут можете клонувати адресу свого пристрою, можливо, минулою свою мак-адресу, автомеш немає в мене автомеші і тицню далі. Далі ми можемо обрати країну, є у нас Global і інші якісь країни, залишаюся на Global, шукаю свій Київ, можливо, зараз знайду, не впевнений чи є, але Хельсінки Київ, дуже молодці вони тут, просто клас. Далі ми можемо зробити або об'єднану мережі, або роз'єднану. Так як у мене зараз роз'єднано, то я буду використовувати два, чотири і п'ять гігагерц окремо. Задаю тут назву своєї мережі Wi-Fi два і чотири і п'ять гігагерц і, звісно, вписую ті паролі, які в мене є на сьогоднішній день. Це робиться для того, щоб вся моя техніка автоматично під'єдналася до нового роутера, але з тими самими назвами мережами Wi-Fi і тими самими паролями. Далі я відмічаю, щоб у мене на вхід в цей роутер був той самий пароль, як і в мене на вхід в мережі, і тисну Зберегти. Відбувається збереження і є якесь посилання, дуже цікаво, зараз подивлюся. А посилання це на мобільний застосунок WAVLINK. iPhone не хоче шукати, потім спробую знайти своїм Android. Як бачите, в сучасному світі без андроїдів життя не може бути. Чекаємо закінчення налаштувань. Це відбувається буквально декілька секунд. І у нас знову з'являється велика синя кнопка. Оновлення завантажилися, і у нас кнопочка «Прийняти ці оновлення». Просканував андроїдом цей ку ар-код, він відразу перекидає на сторіночку для завантаження мобільного застосунку, і там є посилання на Apple магазин, тому дуже дивно, що iPhone не зрозумів цей ку ар-код, а Android зрозумів і навіть говорить, де є цей мобільний застосунок для iPhone. Після натискання на кнопочку «Прийняти нові умови» нас знову перекидає на сторіночку і потрібно тут задати наш пароль. Задаємо той пароль, який ми щойно обрали, і після цього потрапили ми на головну сторінку меню цього роутера. Тяжко? Ні, як на мене, елементарне підключення.
А у цьому місці відео зазначу і подякую пану Олегу за надані роутери для наших нових останніх відео. Вам же скажу, якщо ви раптом собі підбираєте гарний сучасний класний роутер, то в описі до цього відео ви знайдете посилання на сторіночку пана Олега. Зможете знайти дуже багато різних різних роутерів і придбати собі швидко, комфортно і головне безпечно. Тож ми продовжуємо далі відео, а я ще раз дякую пану Олегу за надані роутери для всіх цих відео. Рухаємось далі.
Про технічні характеристики почнемо говорити з офіційного сайту WAVLINK. Можете самі перейти, подивитися, вивчити більш детально, а я тут зверну увагу тільки на саме головне, що мені потрібно знати. Якщо, до речі, будуть питання, можете поспілкуватися з операторами виробника. Так, модель бачимо, A X шість тисяч Е, п'ять два чотири гігагерца стандартно, порти LAN гігабітні, WAN два і п'ять G, супер. Порт ю ес бі три нуль знаємо, бачили. Для великих площ гарне покриття, двісті п'ятдесят шість девайсів, сто шістдесят мегагерц MU-MIMO, O F M D M A, добре, класно, все є. WLAN, гостьова мережа, AdGuard Home. Ну, як би сказати, все поки добре. ві пі ен є, батьківський контроль є, кю о ес, це ми все бачили. Процесор якийсь не підписали, який Wi-Fi шість і технічні характеристики. Назва моделі ві ен п'ять три шість A X шість, один порт і чотири лани, це все ми бачили, знаємо. дванадцять вольт півтора ампера на вісімнадцять ватт, подивимося, скільки він вживу споживає. Антени наші двадцять чотири і п'ять гігагерц, шифрування, розміри, довжина дроту і вага. А скільки ж пам'яті, ми не скажемо вам. Спробую пошукати. Також тут ще цікаво, що ми можемо знайти драйвери і також підтримка, десь бачив супорт, фірмвео, пошукати оновлення прошивочки. В меню ми вже бачили або не бачили, що постачається роутер із останньою версією. Трішки скориставшись пошуком, я натрапив на тему підтримки OpenWRT для нашого роутера на OpenWRT форумі. І тут ми знаходимо, що процесор у нас Mediatek двохгігагерцовий, оперативної пам'яті у нас п'ятсот дванадцять, типу ді ді ар чотири самсунговська, ніби добре, сто двадцять вісім пам'яті у нас NAND, Micronix і її розширення, радіомодулі двадцять чотири і п'ять гігагерц, і можете подивитися більш детально, почитати, кому що важливо. Я думаю, ви встигли все це прочитати. Схема у нас ось така. Ще я вам знайшов її у більшому вигляді, кому потрібно, можливо, хтось з вас щось роздивиться і напише мені в коментарях, що ви тут цікавого дізналися. А ми, головне, дізналися основні показники і побачили, що люди намагаються робити з нього OpenWRT. Наскільки вдало, бачу багато питань, спілкуються з виробником, виробник щось там відповідає, однак процес триває. А за технічними характеристиками, я думаю, це роутер доволі потужний, гарний, з гарним об'ємом пам'яті.
Тепер давайте вивчати меню роутера WAVLINK. Переходимо на закладочку Wi-Fi, і тут ми можемо об'єднати два чотири п'ять гігагерц. Я зараз використовую роз'єднані, просто в мене так налаштовані зараз всі мої девайси. Тут ми можемо змінити метод шифрування або зняти його взагалі, але це я не рекомендую робити. Ну, звісно, тут ваші назви і паролі, і розширені налаштування. Тут ми бачимо в два і чотири гігагерца автоматичний канал, а є у нас від одного до одинадцяти, бачили і більше, дуже цікаво. Ширина двадцять сорок двадцять на сорок автоматично, нехай буде. Сила сигналу висока, середня і мінімальна. Дуже гарне налаштування для роутерів, я вважаю, це просто супер. Кожен з вас зможе підібрати ту силу сигналу, яка йому необхідна. Також ви можете приховати, увімкнути T V T і M U O F M D M A я додам. Далі в нас канали в п'яти гігагерцах. Автоматичний вибраний і є вони від тридцять шостого по шістдесят четвертий, але це, мабуть, при тому, що у нас увімкнений сто шістдесят, а якщо ми обираємо вісімдесяті, то в нас, звісно, додаються канали сто плюс від сто сорок дев'ятого по сто шістдесят перший. Ну, давайте увімкнемо автоматичний вибір. Сили сигнали у нас також три є, можемо обрати. І тут я теж вмикаю налаштування O F M D M A. Це буде дуже корисно. І якщо раптом ви використовуєте цей роутер для якихось обмежень або в офісі в себе для того, щоб комусь обмежити Wi-Fi, а комусь ні, то можете зробити розклад, за яким можете задати параметри по дням тижня і по часу увімкнення і вимкнення своїх мереж, як два чотири, так і п'ять гігагерц. Це дуже цікаво, це гарне додаткове налаштування. Далі у нас на черзі налаштування інтернет, перевіряємо протоколи і бачимо, що у розширених налаштуваннях у нас є P P T P, L два T P. У деяких виробників роутерів це вважається налаштування V P N, але тут відразу все це зазначено як налаштування мережі. Я думаю, це правильно. У розширених налаштуваннях, що ми можемо побачити, це ми вже бачили: клонування мак-адреси, кастомізація, D N S і WLAN I D. Це я знаю, у північного сусіду є важливий цей параметр. В нас це мало використовують. Далі у нас налаштування клієнтів, і тут ми можемо бачити всі підключені клієнти, робити блокування, а також обмеження для їх використання по кожному підключеному клієнту. І швиденько переходимо у додаткові налаштування. Тут у нас є Device Info, Network. Ми тут бачимо все ті ж протоколи підключення, купа їх. Кому потрібно, звертайте увагу, додаткові налаштування, налаштування LAN, статистичні дані, I P v шість, якщо ваш провайдер надає, I P T V W LAN. Якщо I P T V є, додаєте, підключаєте, провайдер має надати вам, якщо надає ці послуги, дані.
Динамічний D N S, якщо є налаштування. Далі у нас режим роботи нашого роутера, звичайний маршрутизатор, LAN Bridge або репітер-повторювач. І, якщо потрібно, обираєте саме тут. Далі налаштування S Q M, якщо потрібно обмежувати швидкості, але краще не чіпайте їх. Далі у нас можна фільтрувати ваші девайси і на цьому все. Далі ми провалюємося в налаштування Wi-Fi. Насправді меню таке класне і велике, що можна на пару годин робити огляд тільки одного меню, але спробуємо все ж таки закінчити в цьому. Тут ми бачимо далі звичайні налаштування, плюс розширені. Також у нас є гостьова мережа, можемо створити гостьову мережу, шедули задавати три різних розклади. Також у нас є батьківський контроль, зверніть увагу, можна тут робити шедул, знову ж таки налаштування. Дуже багато меж. Меж у нас немає, тому пропускаємо, йдемо далі. Налаштування. Далі мережеві налаштування D N S і домашній AdGuard. Можете підключити, хто цим користується. Далі налаштування NAT з переадресаціями U P N P, D M Z, знову Hard NAT, Security. В Security у нас налаштування Firewall і A L G. Тут ми можемо повибирати додаткові налаштування нашої сек'юрності. Переходимо до V P N. І в закладці налаштувань V P N нас очікує дуже багато приємних сюрпризів, тому що вам тут OpenVPN і клієнт, і сервер, і відразу ми можемо звідси налаштовувати. Також WireGuard у нас і клієнт, і сервер. Також у нас налаштування V P N клієнту, якщо потрібно, P P T P чи L два T P – це звичайна китайська історія. І також навіть є Zero Tier. Ну, що вам сказати, кожен знайде тут щось для себе особливе і потрібне. Тут, я думаю, однозначно. У налаштуваннях U S B можемо, звісно, налаштувати print сервер, дуже гарні додаткові налаштування, а також U S B модем. Наскільки я розумію, цей U S B підтримує підключення зовнішніх L T E модемів. Супер! Далі у нас віддалений доступ, далі мережеві інструменти. Ви дивіться, тут, я думаю, кожен зможе собі налаштувати це для просунутих юзерів. І також у нас налаштування пробудження по локальній мережі. Теж зможемо задати параметри. Переходимо до системи. Системні налаштування, оновлення локальне через скачаний файл, а також онлайн оновлення, якщо виробник випустить. Наскільки я розумію, виробник підтримує цю і інші свої моделі. Можемо змінити пароль, системні логи. Для коректного відображення часу можна вибрати свою зону, керування лед індикаторами, зробити бекап, а також відновлення, також зробити скидання цього роутера і вийти з меню. Ось таке здоровезне, класне супер меню. Мені воно Дуже сподобалося. Я думаю, тут кожен зможе щось знайти. Класні налаштування ві пі ен, дуже глибоке налаштування Wi-Fi, підтримує всі протоколи інтернету. Ну, не роутер, а казка.
Мобільний застосунок WAVLINK. Ось такий він голубенький, виглядає на телефоні Android. Тут у нас зверху роутер намальований, швидкості, ви побачили, щойно змінилися. тринадцять моїх девайсів підключені, всі працюють добре. На початковій сторінці ми можемо зробити налаштування гостьової мережі. На головній сторінці у нас винесені деякі пункти меню, які у нас головні. Є перехід відразу у веб-меню налаштування, але з мобільного пристрою. Тут знизу про себе інформація, девайси, які у нас підключені. І можемо нажати на кнопочку більше, і тут ми бачимо всі ті налаштування, які в нас були у веб-меню. Тобто дуже великий дубляж іде в веб-меню, але якщо його нема, то звідси ви можете перейти відразу туди і подивитися. Ну, наприклад, я не знаю, давайте щось подивимось. Ну, найпростіше, що ми ще не дивилися, можливо, лед налаштування наших підсвіток у нас увимкнено, можемо вимкнути. Я не знаю, я люблю, щоб воно все світилося і вмикалося, і перемикалося. Можемо звідси прямо перевірити, до речі, цікаво оновлення системи. Можемо Check Upgrade перевірити, іде прямо з телефона перевірка і пише, що firmware остання версія в нас і перевіряти нічого. Тому е, налаштування деякі є, майже всі, які вони були у нас у веб-інтерфейсі. Якщо потрібно швиденько, наприклад, перезавантажити роутер, теж можемо зробити з цього пункту меню. І якісь основні, не знаю, таймзона давайте перевіримо, чи таймзона у нас вірна. Так, все вірно, плюс два, як ми з ноутбука виставили, так вона у нас і є. І я думаю, що змінювати тут нічого не потрібно. Тобто є у нас, у нас такий невеликий застосунок, до речі, він підтримується англійською мовою і всі ті мови, які і у веб-меню. Нічого нового ми тут не знайшли. Тому не буду тут надовго залишатися, є і є, кому потрібно, той вивчить. Лабораторія ТЕХНОСМАК. Споживання електроенергії, температура, електромагнітна індукція. Ось так виглядає наш робочий роутер. вісім антен можна налаштувати в різні сторони. Ось така у нього світлова індикація. Синім кольором, трішки відбивається від поверхні. Загалом все чудово, все добре, все мені подобається, як це все працює. Тож давайте вимірювати показники. Електромагнітна індукція на рівні вісімдесяти, як бачите, вісімдесят три, сімдесят дев'ять, падає вісімдесят один, вісімдесят чотири, запишемо вісімдесят один. Споживання електроенергії на рівні шість і три вати, шість і два, шість і три. Я думаю, це гарний показник для цього неймовірно потужного, сильного роутера з антенами в кількості вісім штук. Давайте розбиратися тепер з температурою.
Температуру в кімнаті дев'ятнадцять і шість. Не жарко. Тепер будемо перевіряти температуру нашого роутера. І вона тридцять один градус. Доволі прохолодний роутер, тим паче в квартирі не жарко. тридцять один і сім в максимумі. Ну, супер. Перевертаємо. І тепер вимірюємо на тильній стороні температуру. Робимо повністю по всій площі і бачимо сорок два і п'ять. Я думаю, що десь попадаю там всередину в плати і сорок два і п'ять. Я думаю, це просто супер. Температура на платі, ну навіть менше сорок і вісім. Цього разу не попали ще раз. Що ми бачимо? Бачимо сорок і дев'ять. Дуже гарна, нормальна температура. Загалом роутер працює гарно, стабільно, нема ніяких обривів, все чудово, гарно, прекрасно. Я задоволений його роботою. Wi-Fi стабільний, роздає, не просідає, не зникає, не обмежується, не обрізається. Роутер поводить себе абсолютно очікувано, площа покриття велика, але про все у свій час.
І перед тим, як розпочати наші тести швидкості Wi-Fi, друзі, не забувайте дивитися інші відео на каналі ТЕХНОСМАК, тому що у нас їх тут дуже-дуже багато про різні роутери, дуже багато корисної інформації. А швидкість ми починаємо вимірювати Wi-Fi. І що ми бачимо? У нас швидкості майже під дев'ятсот мегабіт в секунду, тобто гігабіт з гігабіту у вихідний день. І я думаю, он дев'ятсот плюс є, супер, гігабітні швидкості ми бачимо як на завантаження, так і на вивантаження. Добре, що ніщо у нас не втрутилося в наші тести. Ще раз бачимо, дуже багато інтернет у нас показує гарні швидкості, а на каналі ТЕХНОСМАК дуже багато корисних відео. І, можливо, хтось із вас поставить слушне питання, а які швидкості в два і чотири гігагерцовому діапазоні? Тому що все ж таки така кількість антен дає про себе знати, ми бачимо швидкості під триста мегабіт в секунду в два і чотири гігагерцах. Можливо, це лідер серед тих роутерів, які були в руках ТЕХНОСМАК. Я думаю, що такі швидкості двісті сімдесят п'ять майже і сто є чи нема сто плюс. Все онлайн роблю, щоб повністю бачили всі результати. Ну, під сто мегабіт в секунду на вивантаження теж дуже гарні результати. Тобто тут майже триста, це просто супер-супер-супер. Тестуємо далі телефонами, планшетами, різними ноутбуками.
Швидкості Wi-Fi, iPhone, модуль Wi-Fi шість і, швидкості в кімнаті разом з роутером дев'ятсот десять на дев'ятсот чотири. Супер швидкості гігабіт з гігабіту, питань немає. Перейшли за стіну і бачимо за глуху стіну без дверей, без вікон вісімсот вісімдесят один на вісімсот п'ятдесят шість. Впала швидкість, але нормально в межах допустимих норм. Йдемо далі направо-наліво, за бетонні два повороти за кути, швидкості падають і падають суттєво до двохсот сорок шість на сто двадцять сім. Тепер цікаво, чи вийде в нас зробити вуличний тест. Але якщо чесно, я вірю в цей роутер, він просто не може його завалити, тому що вісім антен, потужне залізо, я думаю, що він має справитися. Телефон Android, модуль Wi-Fi п'ять, п'ятсот шістдесят п'ять на п'ятсот сімдесят один. Ну, теж на грані, бачили і більше, але все ж таки п'ятсот шістдесят п'ять, я думаю, це гарна швидкість. А давайте на всякий випадок перевіримо, що він покаже нам у два і чотири гігагерцах. А в два і чотири герцах сто п'ятнадцять на дев'яносто сім і вісім, майже сто на сто. Швидкості доволі прийнятні, але, скажімо так, не рекордні. Хотілося б побачити і більше. Знову ж таки, під питанням вуличний тест, але я продовжую в нього вірити. Потужності сигнала Wi-Fi в п'яти гігагерцах бачимо дуже потужний, дуже гарний, перемагає всіх моїх сусідів, показники дуже задовільні і прекрасні. Переходимо в два і чотири, сусідів дуже багато, вихідний день, куди ж вони діваються, і світло є. Сьогодні навіть є світло, знімаю при наявності електроживлення в розетках. Бачимо показники мінус двадцять, дуже супер, дуже гарно, сусідів дуже багато, вуличний тест, я думаю, останні наші вуличні тести не пробиваються два і чотири. Думаю, що саме через велику кількість сусідів. Вони просто два і чотири забивають. А п'ять гігагерц молодець. Не знаю, чи є серед вас хтось ті, хто слідкує за показниками електромагнітної індукції. Ось такий рівень від десяти до ста дев'яти показників всіх тих роутерів, які були в руках ТЕХНОСМАК за останні роки. Ми все це вимірюємо і ведемо статистику. Красивий осінній вуличний тест Wi-Fi, і це п'ять джі, не два і чотири, це п'ять джі. Чомусь я звернув увагу, що в останніх сучасних роутерах п'ять джі навіть більш потужні, ніж два і чотири джі. З чим це пов'язано, навіть не знаю. Можливо, через те, що дуже багато сусідських мереж, вони просто забивають два і чотири джі. Як бачимо, швидкість є, це Wi-Fi тридцять три і шість на он там десь до п'ятнадцяти, є п'ятнадцять плюс мегабіт в секунду, тому думаю, можемо вимірювати відстань до фасаду мого будинку. Обривів не було, стабільний був зв'язок. Вимірюємо відстань. Увага, на старт, раз, два, три, пішли. нуль метрів і рахуємо. Дуже красивий осінній тест. Мені дуже це подобається і приємно його робити.
вісімдесят три метри. Доволі класний супер результат.
От і все, друзі. Ось таким виявився огляд цього цікавого, нового, потужного, з восьми антенами роутера WAVLINK A X шість тисяч. Я думаю, що він сподобався не тільки мені, але і вам. Його гарна індикація, його потужні антени, його чотири порти LAN. Дуже вже часто виробники починають виготовляти свої роутери з трьома LAN, а тут їх чотири плюс два і п'ять G WAN порт. Кнопочка вкл-викл, ю ес бі порт. Також його можна задіяти при підключенні ел ті і модемів. Це дуже гарно, прекрасно, це дуже гарна варіативність. Вуличний тест роутер пройшов, здивував, молодець, просто красунчик. Налаштувань дуже багато, меню супер, ві пі ен прям вбудовані, прям красунчики, дуже-дуже гарно. Налаштування гостьової мережі, батьківський контроль, все, що потрібно для роутера, для сучасного користування як в домі, так і в офісі у цього роутера є. Кому потрібно більш детально, переглядайте ще раз дуже уважно. А ТЕХНОСМАК говорить на цьому вам до побачення, до нових відео, до нових роутерів.